Розпаковка.
Оце мої друзі з Тіктока на день народження вислали, щось мені вислали.
Подарунки.
Так, зав'язали. Треба подивитися бігом. Ой, треба бігом, боже, якесь одіяло. Боже, як його розпечатати.
Яке тепле.
Таня, це ти так зав'язала? Ух ти, яке гарне. Точно вгадали, а я хотіла собі одіяло тепле.
Все, тепер тебе є тепле одіяло.
Вот это да, вот это да.
Яка красота!
Гляньте, яке гарне.
У-у-у.
А в мене стареньке все, але тепле. Капець, так, пошукай з Мурчиком.
Угу. Тут он випала ще скатертина.
А що це? Скатертина, о, яка скатертина. Ох, а що це, що це? А що це, що це?
Схоже, ще якесь одіяло ще.
Капець, капець, де воно відкривається? Що десь сказали гроші? А, подушка. Подушка, а, в скатертині десь там казали, що гроші є.
Угу. Угу.
Капець, от це да, дякую вам. А де ж воно скатертина?
Все.